Усе на освіту. Фактично увесь річний бюджет управління капітального будівництва міськвиконкому у дві тисячі тринадцятому році спрямують на освітянську галузь. А це сім мільйонів гривень. Вже традиційно пріоритетом є дошкільні навчальні заклади. Зокрема, в травні чиновники планують розпочати зведення дитсадка у Микитинцях, влітку у Крихівцях.
Можливо, це будуть навчально-виховні комплекси, вже, скажімо, школа-садок в Микитинцях, тому що, наприклад, в Микитинцях цей дошкільний навчальний заклад буде будуватися на території Микитинецької школи. Тобто це вже буде як певний комплекс, чи теж розглядається побудова дошкільного навчального закладу Крихівців теж біля Крихівецької школи.
Також в цьому році один мільйон гривень субвенцій отримують сільради Хриплина та Вовчинців. Ці кошти теж спрямують на дитсадки. Загалом, кажуть у мерії, роблять все можливе, аби найближчим часом повністю закрити проблему нестачі дитсадків у приміських селах.
І плюс все-таки морально-психологічний аспект, не потрібно ту дитину будити хто знає коли, от, і вести в дитячий садочок.
Решту грошей з бюджету спрямують на інші освітянські проблеми. Зокрема, є плани завершити другу чергу дитсадка на Вовчинецькій двісті десять. У дошкільному закладі номер дев'ять замінять газове обладнання на електричне. Щодо капітальних ремонтів, то їх проведуть у спортзалах першої і Угорницької шкіл. Також готуються до розширення другої ЗОШ.
Там є добудова другої школи, але основне питання для того, аби будувати спортзал, треба винести було тепломережу. І частина тепломережі була винесена, і тепломережа, яка йде до котельні, у нас получить школу-інтернат і другу школу. І там на цей рік виділили сто тридцять тисяч для того, щоб завершити реконструкцію тепломережі, ну і далі школа могла спокійно працювати зимовий період. Ну, ці об'єкти роботи будуть робитися після завершення опалювального сезону.
Загалом у цьогорічному списку намірів будівельників п'ятнадцять освітніх об'єктів. Якщо не буде проблем із поступленням коштів, кажуть фахівці, задумане реалізують ще до зими.